Юсіф і піраміда слухняності. Одного дуже спекотного дня маленький Юсіф прокинувся в Єгипті, країні сонця, пірамід і мумій. Він розплющив темні оченята, потягнувся і побачив, що його улюблена машинка «Монстр Трак» пропала.
Ася, Байроне, ви знову її сховали. Я ж просив їх не чіпати.
До кімнати війшла бабуся Надя.
Юсифіку, не хвилюйся. Можливо, вона сховалась десь у твоїх іграшках. Я вже шукав у іграшках, її там немає.
У кімнату вбіг його найкращий друг Фарід.
Юсіфе, я чув, що сьогодні відкривається піраміда слухняності. Ходімо туди. Кажуть, хто пройде її випробування, отримає все, чого бажає. Може, там я знайду машинку або справжнього жука чи пташку, яка літатиме в моїй кімнаті.
Мама Альона і тато Фарук дозволили,
Слухайся дорослих і будь чемним.
сказав тато. І ось хлопчики вирушили в мандрівку пустелею. Спека, пісок. Але вдалині блищала дивна піраміда з надписом «Війдуть лише ті, хто сміливий та слухняний». Всередині на них чекала справжня пригода. Спочатку їх зустріла мумія, але не страшна, а смішна в сонцезахисних окулярах. Вона сказала.
Щоб потрапити всередину, ви маєте сказати по одній своїй мрії.
Я хочу пташку, яка літатиме в моїй кімнаті.
Вигукнув Юсіф.
А я великий набір комах із лупою.
Двері відчинились, а в наступній кімнаті був лабіринт. Щоб пройти його, потрібно було слухати підказки з колонок. Це були голоси їхніх батьків. «Юсіфе, зверни праворуч», сказала мама.
Фаріде, не поспішай, думай.
Сказав тато.
Я буду уважно слідувати всім порадам.
Хлопці слухались і пройшли. Вони вибігли такі радісні й щасливі, що пісок під ногами здригався. Це було не все. Їх чекало ще одне випробування. У фінальній залі на них чекав гігантський блискучий жук. І хоч на перший погляд він здавався страшним, насправді він був дуже добрим і милим.
Вітаю, ви справжні герої, але останнє завдання — сказати щось добре один одному.
Юсіф почервонів, бо трішки соромився, але потім усміхнувся і сказав.
Фаріде, ти мій найкращий друг. Без тебе я б загубився тут. А ти, Юсіфе, мій найсильніший і найвідважніший друг на світі.
І тут бах! З'явилась чарівна скриня, яка світилась магічним сяйвом. А всередині була його загублена машинка і лист від жука. Хлопчики дуже зраділи, аж підстрибували від щастя.
Пам'ятай, Юсіфе, слухняність і сміливість відкривають двері до справжніх пригод.
Юсіф прокинувся у своєму ліжку, а поруч сиділа мама і усміхалась. Сину, ти сьогодні навіть уві сні був дуже слухняним, пожартувала вона. Юсіф обійняв Асю й Байрона, посміхнувся і прошепотів.
А може, та піраміда була справжня?
З того дня Юсіф став ще сміливішим, частіше посміхався, не боявся показати, який він насправді. Він щовечора розповідав Байрону й Асі про свої пригоди, а ще малював листівки для Адама й Омара, щоб надіслати їм. Він мріяв знову побувати у своєму улюбленому сонячному Шарм-ель-Шейху, де сонце грається з морем. Він мріяв і поїхати до України, щоб обійняти братиків і сестричок та побачити все, про що чув від батьків. Тепер Юсіф точно знав, навіть якщо близькі далеко, вони завжди з тобою в серці. І коли слухаєш мудрі поради дорослих, не боїшся бути собою, то в житті завжди буде місце для чарів.